Вітаю, сучасники! Прочитаю доповідь аматорів-дослідників Біблії з міста Дніпро про елементи порозуміння з цим древнім твором. Доповідь називаємо «Буття і знову земля». Інформація направлена на адресу шанувальників гуманітарних наук, студентів, філологів, філософів, психологів, людей розумних. Повторюю від доповіді до доповіді одну і ту ж тезу. Повторюю слова нашої переконаності в тому, що Біблія являє собою інтелектуальний продукт древніх мислителів про сутність людини та її місця в світі. Читання вголос вибране як засіб, який дозволяє лаконічно передати сенс авторських медитацій всередині надзвичайно складної інформації, принесеної біблейськими оповіданнями. Ми виділяємо помічені особливості в біблейських оповіданнях і доповідаємо про них вам, нашим сучасникам. Чаруючим образом надається інформація древніх спостерігачів земного життя буття до спарованих з Біблією сучасників. Скільки пар, стільки ж думок. Комусь із них мислиться, що біблейські оповідання є абсолютно однозначними, прозорими та ясними. Комусь із них мислиться, що біблейські оповідання містять купу протиріч, нісенітниць та збочень. Комусь із них мислиться, що біблейські оповідання непридатні ні для читання, ні для розуміння, ні для сприйняття. Комусь із них мислиться, що біблейські оповідання сповнені кров'ю, страхом і жахом. Комусь із них мислиться, що біблейські оповідання є святі, священні та духовно надихнуті. Комусь із них мислиться, що біблейські оповідання являються емпіричними, практичними та політичними. Комусь із них мислиться, що біблейські оповідання сповнені глобальною ідеєю постійності, оформленою в безперервні, циклічні, неповторні зміни предметів буття, предметів генезису, зміни, які носять обов'язкову, невід'ємну, хоча й парадоксальну характеристику. Характеристику власного існування, тобто здатності на заміну доброго кращим, здатності на перевершення та іще неймовірну здатність предметів бути очевидними. З найменшим зусиллям ти здатен віднайти в піснях Соломона аналогічні міркування.
Нині ж ми розглянемо саму першу сторінку книги «Буття», в якій знову навертається розповідач до перших умовностей виникаючого космосу. Дивуйся! І знову земля. Цитую Буття, перший розділ, двадцять четвертий вірш. І сказав Бог, нехай видасть земля живу душу за родом її, худобу й плазуюче, і земну звірину за родом її. І сталося так. І вчинив Бог земну звірину за родом її, і худобу за родом її, і все земне плазуюче за родом його. І бачив Бог, що добре воно. Що ж, будемо знати. І бачив Бог, що добре воно. А як бачиш ти, вірніше, так як чуєш ти, то вже певно помітив, що умовності, до яких закликав Бог, вчинені ним же і вчинені з певним перевершенням. Іди й дивись, вчинив він худобу за родом її замість худоби. А ще все земне плазуюче за родом його вчинив замість плазуючого. Перевершенням сподівань є сугубий вчинок за родом її. Ніби доточений вчинок, як на додаток до умовних худоби і чогось плазуючого. Окрім того, ставимо до твого відома той факт, що перекладач, як і в попередніх випадках, допустив суттєве відхилення в перекладі. Ми відмічаємо його, порівнюючи його переклад з іншомовними перекладами. Так, землі належало, належало видати живих істот за їх родами, а не живу душу за родом її. Адже про душу ані слова не мовиться, ні про живу, ні про яку-небудь іншу. І навіщо перекладач відтнув це красне слівце про живу душу заданий нами рядок, гадки не маємо. Звертаючись до інших, іншомовних перекладів, находимо, що умова виказана про живу істоту, а не про живу душу. На ділі умова виказана, а вчинок значиться таким, в якому навіть живу істоту не вчинив Бог, бо вчинив те, що вчинив. І вчинив Бог земну звірину за родом її, і худобу за родом її, і все земне плазуюче за родом його.
Пересічному читачеві та слухачу не до цих тонкощів. Тому слідкуй за винайденими зауваженнями щодо неточності, які ми виділяємо в тексті, запропонованому перекладачем на українську мову паном митрополитом. А зараз рушаємо далі по рядках славних принципових умов. Буття, перший розділ, двадцять шостий вірш. «І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її. Він створив, як чоловіка та жінку створив їх». Чарівне, чарівне творіння. За однієї причини. Бажалося, бажалося Богу людину створити і в образі, і за подобою. А вдалося створити людину лише в своїм образі, в образі Божим. А куди пощезла подоба? Горезвісний вираз про створення людини за образом за подобою засів пеньком в пам'яті причетної до Біблії особи. Розбуди тебе посеред ночі, і ти скажеш, що своїми очима бачив біблейські рядки про створення людини за образом та подобою до Бога. Насправді ж, записано рядок в Біблії такими словами. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Зупини перегляд цієї стрічки. Перечитай. Якщо ти продовжуєш перегляд, значить ти помітив, що ні про яку подобу не йдеться. Створена людина чоловіком та жінкою, і перебуває ця людина в своїм образі, в образі Божим. І це є велике запитання щодо того, чий образ мається на увазі. В чиєму образі створена людина в образі Бога? І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Ця картинка є настільки тонкою для розгляду, що проходять десятки років, аби фокус зору спарованої з Біблією особи сконцентрувався на цій картинці. Замиленими очима цілого сонму проповідників досі не вдалося почути, фігурально висловлюючись, кричущих благим матом слів древнього віщання. Ці слова повідомляють про дійсну творчу справу. Ніде правди діти. двадцять сьомий вірш так і говорить. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх.
А далі буття висловлюється так: «І поблагословив їх Бог. І сказав Бог до них: плодіться, розмножуйтеся і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. І сказав Бог: оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, буде, нехай буде на їжу це вам. І земній усій звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в ньому жива, уся зелень ярина на їжу для них. І сталося. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. І був вечір, і був ранок, день шостий. Як же не хочеться товкти воду в ступі перечитуванням загальновідомих рядків. Та принцип вираження нашого погляду та нашої переконаності в існуванні біблейської інформації як існування інтелектуального продукту древніх мислителів стосовно людини та її місця в світі. Знову ж таки, мушу звернути твою увагу на існуючий переклад професора Огієнка. На думку дослідників Біблії з міста Дніпро, переклад містить водночас і зайві, і відсутні слова в порівнянні до існуючих іншомовних перекладів. Чомусь перекладач записав: «І сказав Бог до них», замість того, щоб записати «і сказав їм Бог». Чомусь перекладач записав «і над кожним плазуючим живим на землі», замість того, щоб написати «і над всякою твариною, плазуючою по землі». двадцять дев'ятий вірш говорить: «І сказав Бог, оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам». Замість «І сказав Бог, оце дав я вам всяку ярину, що розсіває насіння, що є на всій землі, і всяке дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам». У цих рядках не достає слів «всяку», «є», «всяке». Зате зайве є слово «нехай», бо це слово нівелює Божий наказ.
В Буття в двадцять дев'ятому вірші розкривається основоположне поняття, яке буде ще не раз підтверджуватись послідуючими рядками наступних книг Біблії. А поки що маємо бути пильними щодо сприйняття повідомлення від древніх філософів Східного Середземномор'я про об'ємне по своїй суті поняття, виражене словом «я». Поняття, яке виникає вслід за створенням людини як спілки. Буття двадцять дев'яте. І сказав Бог: оце дав я вам всяку ярину, що розсіває насіння, що є на всій землі, і всяке дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, буде на їжу це вам. Я. Ось той біблейський об'єкт, який буде постійно нагадувати про себе, доки не перетвориться в суб'єкта сприйняття біблейських понять. Особливо яскраво суть поняття, вираженого словом «я», є висловленим в книзі Дейтерономії або ж Повторення закону, шостий розділ, четвертий вірш. Знамените «Слухай, Ізраїль». Проте ми перебуваємо на порозі великих звершень. Буття, перший розділ, тридцятий вірш, висловлюється про наступне. І в земній усій звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в ньому жива, уся зелень яринна на їжу для них. І сталося. І впродовж цього речення також поняття душа вживається передчасно. Звертаємось за звіркою до іншомовних перекладів. Переклади, близькі до єврейського, надають підтвердження, що слово «душа» чомусь в українському перекладі йде паралельно зі словом «істота». Ми помітили цю сенсаційну особливість і доповідаємо про неї вам, нашим сучасникам. Окрім того, завжди дивував мене загальновідомий факт віщання біблейського, який висвітлював творчу діяльність незбагненної сили розуму в послідуючі два дні її творчості після створення людини. Оповідання чомусь віднесені в порядку подачі до послідуючого, до другого по порядку перечислення розділу. Як відомо, древні манускрипти містяться на сувоях, розграфлених консонантним письмом. Консонантне письмо відрізняється безголоссям та безроздільністю.
Наносяться на пергамент справа наліво слова, із, які складаються, які е, використовують для свого складення двадцять дві приголосні букви. Ці букви являються і числівниками та висувають читачу, слухачу, тлумачу та перекладачу інформацію про людину та про її місце в світі. Отже, мали би бути безперервними оповідання не тільки про започатковані творчі умови незбагненної сили розуму, а й про їх здійснення. Насправді є не так. Ти добре обізнаний, що оповідується про події останніх двох днів тижневого циклу в другому розділі буття Генезису. Ще повернемось до того питання, а чи про дні тижня йдеться? Чи може мається інша шкала циклічності на увазі? Поки що станемо притримуватись прямої мови біблейських оповідань, запропонованих до нашої уваги стараннями предків у всіх колінах від дня появи інформації в матеріальній формі. У другому розділі, якщо вже так, маємо повідомлення про безумовні події дня п'ятниці та дня суботи. Це якщо фамільярно підійти до названого дня шостого та до названого, названого дня сьомого. Безумовними є в ретроспективі і день суботи Сатурна, і перший день нового тижня, день неділі Сонця. Надалі, після подій сьомого дня, в біблейському оповіданні поденна хронологія призупинена і ведеться хронологія лише уявно, за фантазією спарованої з Біблією особи. Та повернімося до подій згаданих. Куди ж подітися від цього, від початку другого розділу книги Буття? Розділ другий, перший та третій вірші. І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив. І благословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку чинячи, Бог був створив.
Оскільки це змістовне біблейське оповідання повідомляє про закінчення Богом працьовитих вчинків, настільки ж ствердно воно віщує про продовження Богом творчих справ. Творчі справи не скінчились сьомий день. Благословення дню сьомому та його освячення не припиняють творчість. Донині, донині розтягнувся благословений та святий сьомий день. Шабаш, шабат, субота, день Сатурна, день творчості. Мабуть, задля того розтягнувся цей день, щоб ми сприйняли суть творчості в повній мірі, без ілюзії, без самообману. День творчості безмежної сили розуму розпросторився на добрих три з гаком тисячоліття. Нагадаємо лише про те, що на початку другого розділу книги «Буття» знову ти постав перед фактом створення неба, землі, людини. Сучаснику, ми впевнені, що якраз тебе не проведуть на м'які ні ніякі проповідники, бо увага твоя віднині непорушна. Ти добре розумієшся, що таке є небо в біблейському понятті. Ти добре розумієшся, що таке є земля в цьому ж таки біблейському понятті. Ти добре розумієшся в тому, хто є людина саме в біблейському понятті. І найголовніше, ти поважаєш інформацію Біблії за її щирість та щедрість. Резюмуючи спостереження за умовною інформацією, яка є супроводжена супутніми нагадуваннями «І сказав Бог», ми виділяємо факт існування розбіжності між тим, що бажалось, та тим, що сталося. Так надається інформація, і ми тримаємось її підґрунтя. Не все утворилось так, як бажалось. За сенсацію покладаємо це біблейське відкриття. Людина створена лише в образі, в опозит до наміру створити людину за подобою, за подобою до Творця. На цьому бажаємо сучасникам цікавого подиву та змін на краще.